Минулого тижня міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков продовжив серію раптових перевірок готовності соціальних об'єктів до можливого блекауту. Після дитячого садочка «Дюймовочка», де випробовували систему резервного живлення, наступного дня перевірку на стійкість до знеструмлення пройшла загальноосвітня школа номер один. Як усе відбувалося, побачите в матеріалі Світлани Литвин.
У четвер міський голова Дмитро Биков відвідав загальноосвітню школу номер один, щоб перевірити, як діятиме персонал у разі повного знеструмлення. Директорка навчального закладу Наталія Тягай повідомила, для автономного живлення у школі передбачено два генератори. Менший, потужністю шість кіловат, забезпечує електроенергією укриття та частину адміністративного корпусу, щоб діти не залишалися в темряві під час повітряної тривоги. Другий потужністю тридцять три кіловати розрахований на весь навчальний корпус.
Якщо ми знаходимося на процесі навчання, щось трапилося із освітленням, воно зникає, ми його підключаємо і повністю вся наша шкільна система, вона не втрачає навчального процесу, діти продовжують навчатися.
Можемо великий зараз запустити?
Можемо, можемо.
Поїхали.
За командою директорки школу знеструмили. У закладі діють чіткі інструкції на випадок надзвичайних ситуацій. Визначено відповідальних працівників, ведеться технічний журнал, регулярно проводяться випробування обладнання та оновлюються запаси пального. За кілька хвилин після вимкнення електроенергії запрацював генератор, і світло знову з'явилося в навчальних кабінетах. Перевірка довела, загальноосвітня школа номер один готова до автономної роботи. І, як виявилося згодом, не дарма. Уже наступного дня Горішні Плавні пережили справжній блекаут. Тож це тренування стало пророчим і довело, наскільки важливо бути готовими до будь-якого розвитку подій.